Мене звати Вадим Безуглий, я з Харкова. Життя моє, як тепер я розумію, не дивлячись на всі його складнощі, було навпрочуд чудовим, і це була просто мрія на життя. Інтереси у мене були звичайні, родина, якісь хобі, на кшталт фотографії, літератури. Я така пересічна людина, психологом я працював і працюю тут. У мене була приватна практика, ну, такого, знаєте, <laughs> якщо я почну так детально розлого розповідати, ну, кожен випадок цікавий по-своєму. Це цікава робота, вона мені подобається. Я прийшов дорослу людину в цю професію і свідомо її обрав. І, власне, я ніколи не очікував, що мої навички знадобляться в такий спосіб.
Ще з осені 2021 року закордонні та українські ЗМІ говорили про ймовірний наступ російських військ. Однак Вадим Безуглий до останнього не міг повірити у такий хід подій.
Я коли дивлюсь на це, ну, видається, що все до цього йшло і все було зрозуміло, але до останнього, ну, я, наприклад, був впевнений, просто переконаний. <laughs> Знаєте, це, може, забавно, в мене друга освіта – політологія. Я, ну, як людина, яка хоч і не є таким вже політологом досвідченим і фаховим, але все одно цікавиться темою, я просто розповідав, от просто розкладав логічно, що цього не має бути. Бо те, і те, і те, ну, за логікою це абсолютно немає ніякого в цьому сенсу. Тобто, і, ну, наприклад, коли моя сестра виїхала 22-го ввечері під впливом цього неврозу, який був, знаєте, з жовтня нагнітало це все, що почнеться, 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 і вона вже не витримала, каже, я поїхала.
Американські розвідники з'ясували, Росія за участю спецпевних військових заходів на території України
Ну, я кажу, гарної тобі відпустки, за місяць побачимось. Вона поїхала до Грузії.
Тієї ночі чоловік допізна працював, тож спати ліг під ранок.
23-го в мене був напружений день просто по роботі, я допізна всю ніч, власне, я працював над звітами, там в мене була... Я був зайнятий і о четвертій, може, там 45 закінчив, і за 5 хвилин на п'яту я ліг спати і ще не встиг заснути, як почув це <laughs> такі, знаєте, непередаваємо, як сказати російською, да? Тобто відчуття, тобто ти розумієш, що, курча, тепер все, от, все, це точка, це, ну, все зрозуміло стало.
Я не можу сказати, що це був якийсь переляк, це було якесь просто, да як же ж так же ж, ну як, ну ви розумієте, просто неможливо в це повірити. Ну, ні, ні, ну це просто бред, мені це сниться. Але це не сниться, це ми розуміємо. І ну, воно теж, воно так, знаєте, сприймається. От я тут спілкуюсь з багатьма людьми, які цього, на щастя, не бачили, і слава Богу, на свої очі. І це сприймається зовсім по-іншому. Коли ти там, коли ти бачиш, коли там біля тебе падає щось, і ці якісь там, не знаю, ну, всі ці жахливі сюжети, які всі бачили, воно зблизу зовсім не так, як в новинах.
Мабуть, дітям найважче сприймати війну, адже вони ніяк не можуть збагнути, чому у 21 столітті росіяни напали на Україну та вбивають наших людей. Вони часто ставлять питання, на які у дорослих немає відповіді.
У мене, знаєте, такий дитина перший день, коли це все почалось, ну, вона ще так не дуже це, як то кажуть, усвідомила, і вона каже: тато, ну як це так? Ну, вони от стріляють, хто це? Ну, я кажу, росіяни. А вони що, не розуміють, що тут живі люди, тут діти? Я не знаю, що їй відповісти. Тобто, от не розуміють. І це, ну, знаєте, дивно, бо це такі самі люди, як ми, здавалося, вони їздили до Харкова там скуплятися, не знаю, на ринки, розважатись, там повно було білгородських цих машин, і тут тепер виявляється таке.
Чоловік не хотів покидати рідне місто до останнього.
Тому що, ну, по-перше, до цього швидко звикаєш. Ну, там, ну, вибухи і вибухи, ну, навіть коли близько, ну, не по тобі, тобто, як кажуть, куля, яка свистить, не вбиває. Не? До цього звикаєш і спати вже починаєш, ну, якось привчаєшся до цього, ну, там все. Але дружина з дитиною болісно, ну, так, відчували все це, дуже сприймали. Ми жили би, ну, недалеко від метро, і вони весь час провели, ну, там, після, там, коли, скажімо так, наприкінці другого тижня в метро, ну, дружина каже, що все, я вже тут не можу, бо умови, воно безпечно, звісно, але умови непридатні для життя, дитина зелена, всі починають хворіти.
Після цього Вадим Безуглий з дружиною та донькою виїхали з Харкова. Спочатку до Полтави, а вже потім на евакуаційному потязі до Чернівців.
Ти приїжджаєш в незнайоме місце, і такі самі геть незнайомі люди протягують руку, як то кажуть, допомоги, і допомагають, і допомагали влаштуватись багато чим. Дуже вдячний чернівцям за все це. Це такий досвід. І врешті-решт, от багато, ну, я бачу, я волонтерю і спілкуюсь з людьми, і з усього світу люди їдуть і допомагають. Здавалося б, що їм там не жилось в тій Німеччині, в Англії, в Штатах. Я познайомився з хлопцем з Колумбії, уявіть собі. Тут волонтери теж чудові люди.
Ну, для мене це такий особистий цікавий досвід. Я <laughs> волів би його не мати, але отак вийшло, що маю, це надихає певною мірою, ну, допомагає принаймні.
У Чернівцях чоловік працює психологом в мобільній бригаді з протидії та запобіганню домашнього насильства. У вільний час займається волонтерством, консультує внутрішньо переміщених осіб із зон активних бойових дій.
Коли ви живете в прихистку на там 200-300 людей і всюди люди, які потребують допомоги, ви можете її надати, тобто у вас і вибору такого немає, ви просто це органічно в це вливаєтесь. Не те, що я там вирішив, сидів, думав такий собі, о, піду-ка я волонтерити. Це само так сталося, і, ну, це так називається волонтерити. Я просто, гучна назва, але я просто намагаюся бути корисним там, де я можу бути корисним. Привезли якусь гуманітарку, я намагаюся там допомогти її розвантажити. Є можливість, питають, там, чи можеш поїхати там десь розвести щось. Ну, їду, а чому мені, якщо є час.
Війна дала чоловіку змогу усвідомити всю крихкість та цінність життя.
Ці часи, вони мають стати, ну, визначальними. Ми, тут я вже, вибачте за такий пафос, як країна не маємо сплюндрувати це як можливість. Бо таке було раніше, як ми бачимо, там, і 100 років тому, і багато, багато разів. Ну, це має нас змінити. Бо якщо ні, це нас знищить, а це, я вважаю, неприйнятно.